Вітаю вас, шановне товариство! Як часто в своєму житті ви чули, що NAVI будуть грати проти команди Alliance на LAN-турнірі? Повірте мені, такого я не чув вже років 10 в доті. Але от в сьогоднішньому відео ви це почуєте. Адже NAVI грали проти команди Alliance на pgl wallachia season 2 за вихід у плей-офф турніру. До речі, у команди NAVI так сталося, що Пупей грає на позиції 5, а у команди Alliance Лода на тренері. От така от несподіванка, друзі. Готуйтесь дивитися це відео, не забувайте підписуватись на канал, ставити вподобайку. Ну і що ж там було? Перед тим, як ми будемо дивитися цю гру, варто розуміти, хто ж грає зараз в команді Alliance, тому що я впевнений, що цього багато хто не знає. Про NAVI, я думаю, вже всі знають, бо я багато відосів про них випускаю на цьому турнірі. Вони виходять щоденно. На керрі у них грає такий грузинський гравець, як Нанде. Молбей грає у них на міду, це німецький гравець. Скайларк у них зараз на заміні. Дізайр грає на позиції 4, позиція 5 капітан Кідаро, це український гравець в доту, і Лода тренер, як я вже казав.
10 seconds remaining.
До речі, про мідлейнера я не знаю, чи правильно я вимовив його нікнейм, можливо, він читається як Мойсей, а можливо, якось інакше.
5 seconds remaining.
Тут в коментарях, напевно, хтось з вас підкаже. Загалом, із цікавого, що вам варто ще знати про сучасних Alliance, у них є російський букмекер, його підписали Alliance нещодавно, хоча вони систематично підтримували Україну, але тут вони так легесенько відморозились.
Dire team ban.
Але конкретно цей ростер, він ішов в організацію Alliance за умови того, що вони не будуть рекламувати саме його. І ми бачимо, що приписок у них цього букмекера немає. Я так розумію, це принципова була позиція капітана команди Кідаро, котру підтримала абсолютно вся інша команда.
Radiant team ban.
І за це йому подяка. Ну і ростеру загалом подяка. Бо не часто зараз якісь принципові рішення в кіберспорті роблять, тим паче, коли в команді ще багато вестернів.
10 seconds remaining.
І виявляється, так можна, уявляєте? В першій грі Alliance показали цікавий драфт.
5, 10 seconds remaining.
Вони пікнули Батрайдера на корову позицію доволі таки рано, і було зрозуміло, що це саме коровий Батрайдер. NAVI взяли більш стандартний і хороший драфт.
Choose your hero.
Але із найцікавішого в цій грі Alliance зробили дещо дуже неочікуване. Вони відправили Батрайдера в сейф-лінію. Причому у них якраз таки мідлейнер грає на цьому Батрайдері в сейф-лінії, а керрі-гравець грає на міду на Драгон Найті проти Пангольєра.
Has been slain.
Чому вони так зробили? Тому що вони поміркували, що Батрайдер повинен знищити Андерлорда на саме сайд-лінії, і це є абсолютною правдою, тому що Андерлорд тут не може ніяким чином взагалі нормально стояти. Він не може зупинити Батрайдера, він постійно на нього налітає, випалює його, стакає ось ці стаки, він і так особливо не полюбляє повертатись і рухатись на Андерлорді, а тут взагалі хай йому грець як складно. Перед тим, як я вам буду розповідати, що ж було після laning стадії, хочу вам нагадати, що Orcfall триває. Ми вже на шляху до Херсона. Вчора ми за стрім закрили трошки більше 300 тисяч гривень, і це неймовірний показник, друзі. Дякую вам за це. Адже вчора був рівно 14-й день Оркфолу, і вже зібрано 6 мільйонів, майже 600 тисяч гривень, завдячуючи вам. Нагадую, що за донат від 100 гривень ви можете виграти топові девайси від Logitech, топові крісла від Andasit, ящики нон-стопу, знижки на доставку від Loco, смаколики від Tom, настільні ігри від Kilo Games і платинові картки від Монобанку на 2 роки безкоштовного обслуговування. А якщо ви закинули 300 гривень, ви гарантовано отримуєте ось такий скін монокартки у вас в додатку Моно. А якщо ви гіпершейхи 10к закинули, то в кінці збору вам висилають прапор України з підписом Хіміка. Тому, друзі, долучайтесь, будь ласка, без вашого донату не впораємось ніяк. У підсумку після laning стадії у Alliance була перевага у вигляді 4000 золота. І ось цей керрі Батрайдер, він постійно намагався пушити тавера. Для тих, хто не знає, ось ця грань палій, вона допомагає пушити вежі.
Dire's top tower is under attack.
Відповідно, ти стакаєш напалм на тавері, в комбінації з вродженою здібністю ти швидко його дуже демонтуєш.
Radiant's middle tower is under attack.
А тим паче, коли у тебе ще Бісмастер в команді, разом ви дуже потужна пуш-сила. Але NAVI постійно пресингували ось цього біста якраз таки. Запам'ятайте, Біст — це один з найкращих зараз офлейнерів, як я і казав у вчорашньому відео, але якщо ти граєш ось таким чином, що постійно намагаєшся його вбивати і зупиняєш його темп, це дуже корисно для тебе, адже Біст не зможе вийти там, спушити tier 2 рано, на міду тавера немає, ну тому що Батрайдери ДК це вже спушили без біста, але все рівно у нього з'явиться другий домінатор пізніше, або Аганім — це ціль номер один для того, щоб її напрягати.
Radiant's bottom tower is under attack. Dire's middle tower is under attack. Radiant's middle tower is under attack.
І навіть з цим справлялися внаслідок успішних ротацій від BZM. В подальшому Alliance, мені здається, вони допустили концептуально неправильне рішення в тому плані, що у них Батрайдер на керрі позиції збирав грівси собі, а Бісмастер, він собі взяв другий домінатор і потім вирішив ще взяти Аганім. Ну, взагалі, золоте правило Бісмастера: ти береш собі або Аганім, або другий домінатор. Ти не можеш комбінувати обидва ці артефакти. Але через те, що, напевно, у нього Батрайдер взяв собі ауру, у Енчі також є аура, і він вирішив відмовитись від пайпа, ну, він чомусь взяв собі, коротше, Аганім. І це для мене виглядало абсолютно якось дивно. Тим паче, що Аганім ще нерфили в патчі 7.37D, і всі переключаються потрошки на другий домінатор з альтернативною гранню, як я знову ж таки розповідав у вчорашньому відео. Ну а в подальшому, як в таких іграх буває, все вирішувалося навколо наступного Рошана. У Юрагі був Silver Edge, так, у Dragon Knight топ-1 Net Worth у нього достатньо багато артефактів і більше, аніж у SF, тому що ну, SF складно наздогнати Dragon Knight, якщо у нього не прям фрі-лінія.
Radiant's bottom tower is under attack.
Але дивіться, як проходив цей teamfight. Дали всі спели Пангольєра, його миттєво вбили, але у Панго є buyback. Він миттєво байбекається і натискає телепортацію на заставу. Спелів у команди Alliance немає, по-хорошому вони повинні були просто виходити з цього тімфайту і віддавати будь-яких героїв, котрих тут почепили. Спочатку вбивають Hoodwink, далі Dragon Knight концептуально неправильне рішення допускає, він нападає на Попія. Попій ось таким чином виграє час, підтягується до своєї команди, fight продовжується, Біста просто райт-клікає Юрагі, Enchantress намагається вийти. О, тут цікавий момент, почекайте, я хочу вам це показати.
Дивіться уважно. От Dragon Knight. Стрибає, дає stun в SF. У всіх low HP, і Breathe Fire, він просто всю команду зараз б'є, якби Breathe Fire швидко дав. Попій натискає ось такий ідеальний snowball, сейвить свою команду. Форма у Dragon Knight закінчилася. Далі Юрагі з лоуграунду настрілює, вбивають ще героїв. Dragon Knight ось тут стоїть. Юрагі його не вбиває, на жаль, для нього, але вбивають Hoodwink. І таким чином NAVI повністю камбекають.
Radiant's top tower is under Radiant's top tower has fallen.
Ну, Попій в соло. Попій в соло в цьому тімфайті. Далі NAVI пішли бити Рошана, котрий пішов вже на бот. Тут нападають на BZM, Underlord натискає ось такий портал, демеджа BZM вбити не вистачає. У Dragon Knight було БКБ, але Попій знову ж таки натискає ідеальні шарди, закриває ось таким чином Dragon Knight, всю команду Alliance вбивають, після цього забирають ще Рошана, 8 тисяч переваги, і команда Alliance програють на першій мапі.
Radiant's middle.
В другій мапі тут команда Alliance вже не брали собі олиновий драфт, де у них би був Батрайдер на керрі позиції, котрий збирає грівси. Чомусь зникла моя вебка, але я повернувся. Ну і загалом, ця гра достатньо довгий період часу була доволі рівна.
Dire's structures are fortified.
Обидві команди просто фармили, але тут є важливий момент.
Radiant's top tower is under attack.
Ось цей Морфлінг – це найкращий герой Нанде і, напевно, один з найсильніших хардкор героїв, hard carry героїв, це вже World of Warcraft, щось я вам таке сказав.
Dire's middle tower has fallen.
І, відповідно, SF, він хороший, якщо він сноуболить, якщо він перемагає свою лінію і він виграє таким чином ігри.
Radiant's top tower is under attack.
Але matchup проти Морфлінга в лейтгеймі, ну йому дуже складно потягнути, тим паче, якщо він програє йому по нетворсу. Як наслідок, teamfight за гру відбувся ось тут. Команда Alliance знаходиться на бот-лінії, а Егіса у них немає. Рошан скоро починає з'являтися, по ідеї.
Dire's bottom tower is under attack.
Дивіться, сюди біжать NAVI. Бачить Кентавра, котрого Crimson Pipe Blade Mail, він все це активує, активує Stampede, і Alliance займають ось цю позицію на хайграунді. Sonic Wave Queen of Pain добиває цього кентавра, у нього байбеку немає. Наче доволі непоганий teamfight для команди Alliance, точніше для команди NAVI, адже тут ще Echo Slam був в одного Тускара, це мідовий шейкер, якщо що, не дивуйтесь. Стрибають Морфінга, але Шейкер, бачите, що робить? Його ніхто не чіпає в цьому тімфайті. І він навіть без Echo Slam добиває і Тускара, і Квапу. Потім паралельно Морфін добиває Primal Beast. Пупей не встигає все ж таки застанути цього Шейкера. Потім розвертаються, добивають Юрагі і вбивають ще й Snapfire. А це все через те, що дуже хороша позиція була у команди Alliance, і на Шейкера щось трошки не звертали уваги, що і дало ось такий підсумок тімфайту для NAVI.
Dire's bottom tower is under attack.
Вони його програли відносно без шансів, як і програли цю карту після цього тімфайту. На третій мапі тут я хочу віддати належне офлейнеру команди NAVI Буму і знову ж таки Попею. Попей взагалі, я так дивлюся, як він грає на цьому лані, йому 35 років, але він грає Ну, набагато краще, ну, не те, що навіть набагато краще, а в рази краще, ніж багато молодих позицій 5 зараз в професійній доті.
Radiant's middle tower is under attack.
Не звертайте увагу на те, що він застряг тут в гілках, буває. Адже його хукшоти були однією з головних причин, чому NAVI почали домінувати в цій мапі. Дивіться, от він знаходить Луну, дає їй hookshot, кайтить її спокійнесенько на клокверку. Glimmer натискають йому, виходить, у Луна мінус Black King Bar. От Попей знаходить Shadow Demon разом з Бісмастером, котрий також ідеальну гру має за тим item build ом, про котрий я розповідав знову ж таки і на початку цієї гри, і у вчорашньому відео.
Under attack. Radiant's bottom under attack.
Це дійсно ефективний item build, тому спробуйте, якщо ви полюбляєте на бісті грати. Потім Попей бачить ось тут Луну, змушує кентавра натиснути Stampede. Далі Попей знову знаходить Shadow Demon, ось так закриває. Ні, ну подивіться, подивіться, подивіться уважно, що робить людина. Гляньте. Злітає. Ідеальні коги в Shadow Demon і Тініка, вилітає з них. Тут на нього нападають, хукає цих двох героїв, байтить на себе Eclipse ось таким чином від Луни, змушує її відійти, вбивають Shadow Demon, вбивають Тініка. Тут у Бісмастера якраз ідеально відкидешився roar під телепортацію Тініка. Думаєте, на цьому Попей зупинився? Ні, дивіться уважно сюди. Ось тут нападають на Earth Spirit, його вбивають, Попей натискає ідеальні коги, просто не даючи команді Alliance сюди зайти і виграти teamfight. Хукає кріпів і летить на базу, таким чином засейвивши всю свою команду від фіаско. Потім починається teamfight у команди Alliance під їх базою. Вбивають Тініка, Худвінк вже була мертва, вбивають Shadow Demon, знаходять Луну, її штовхають ось таким чином, вбивають і її, і таким чином команда NAVI перемагає третю мапу у Alliance і проходять в плей-офф PGL Wallachia сезон 2.
Dire's structures are fortified. Dire's middle tower is under attack.
Зверніть насправді увагу на цю мапу, якщо ви граєте на офлейні і хочете навчитися на бісті грати, або якщо ви граєте на позицію 5. Це дуже показова мапа, де ви багато чого зможете навчитися, якщо у вас є таке бажання. Сітки плей-офф поки що немає, тому що сьогодні є ще один ігровий день, команди грають поміж собою, вона буде ближче до вечора, котру я в Телеграм якраз таки скину. Але NAVI пройшли, ну, насправді з достатньо хорошим результатом. 3-1 це... Ну, да, це не ідеальний результат, як там могло бути у Героїків і у Falcons. Було добре, якби NAVI у Героїк перемогли, але ми бачимо, що вони були фаворитами, виявляється, і взагалі добре себе на цьому турнірі показують. Відповідно, NAVI будуть грати, я так розумію, за цією системою проти інших команд, у котрих рахунок 3-1, або там жеребкування якесь буде, чесно, тут вже точно вам не підкажу. У будь-якому випадку їх матч буде завтра, тож приходьте на стрім, будемо разом з вами дивитись цю зустріч. Дякую, що дивились це відео, не забувайте підписуватись на канал, ставити вподобайку і побачимось з вами завтра. На все добре.